Криворізький історико-краєзнавчий музей вже не один десяток років збирає матеріали, які висвітлюють сторінки історії Великої Вітчизняної. Навіть зараз, через багато років по війні, з'ясовуються нові факти, які приховувалися довгий час. Виставка «Згадаємо про живих, віддамо шану загиблим» представляє листи, фотографії, документи тих, хто був вивезений до Німеччини. Протягом багатьох років офіційно оголошувалося, що фашисти відправили на примусові роботи більше 2000 молодих криворіжців. Однак виявилося, що ця цифра далеко не повна.
За новими даними, в 1941 році добровільно із Кривого Рогу виїхало близько 6 тисяч криворізьких гірників. Вони працювали саме в Рурській області Німеччини. Передали свої матеріали Пастухова Олена Олександрівна. Вона була насильно вивезена до Німеччини в 1942-му. Нещодавно нам передала свої матеріали і матеріали, присвячені діяльності Криворізького відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму Кузьменка Ема Дмитрівна. Вона ще дитиною перебувала в гетто в місті Херсоні. Поступили матеріали і Соколенка Миколи Григоровича. Він також був в'язнем концтабору. Він передав нам свою книгу «Тернистими шляхами», де описує цей свій підневільний рабський труд Німеччини із дарчим написом.
В музеї зал Великої Вітчизняної вміщує десятки стендів. Тут представлені всі сторінки минулого – від окупації в 1941-му до визволення у 1944-му. Особливе враження справила експозиція на гостей, делегацію з Нижнього Тагілу. Це місто є побратимом Кривого Рогу, тому історія Криворіжжя в роки війни вивчається в нижньотагільських школах.
Конечно, особую волнение, особую какую-то тревогу у нас вызывают экспонаты, связанные с периодом Великой Отечественной войны. Мы в России, на Урале, в Нижнем Тагиле знаем страницы истории, которые вы переживали, и непосредственно город Кривой Рог и жители Кривого Рога в этот период. Мы освещаем в наших школах страницы истории этого периода и, безусловно, мы говорим нашим учащимся о том, что Кривой Рог это и Нижний Тагил – это города-побратимы, и рассказываем особенно об этой странице, когда и Кривой Рог, и Нижний Тагил защищали вместе нашу родину и работали на оборону страны.
Загальновідомим є факт існування концтабору для військовополонених на Гданцівці. Однак, за останніми даними, в роки окупації на Криворіжжі існувало декілька таборів смерті, як і гетто, де знищували осіб єврейської національності.
Діяло таких на Криворіжжі два гетта. Ми називаємо шурфи шахти номер 5 нашим криворізьким Бабиним Яром. От тільки в цих шурфах шахти Захоронено 7239 чоловік. Як вважають краєзнавці, з них 3400 – це якраз єврейське населення. І крім того, тут було розстріляно 820 військовополонених єврейської національності. Це були останні захисники міста Севастополя.
Зараз всі ці факти стають надбанням гласності. Саме листи та документи очевидців допомагають заповнити білі плями сторінок історії, котрі залишилися з радянських часів. Але головне, страшні уроки нацизму мають знати покоління нинішні та майбутнє, адже це не повинно повторитися.